Логіка тут і не працює, так? І якраз всі ці дії, вони нормальні, це звичайні стани людини, це реакція нас на зміну середовища, на зміну е, нашої ситуації, е, на те, що невідоме нас завжди лякає, так? Воно тримає нас в напрузі. Згадайте, це навіть та сама шкільна контрольна. От, от одна справа, коли ми вивчаємо нову тему, і ми розуміємо, що зараз прийде вчителька, вона розкаже, потім як робити задачу пояснить, потім дасть нову задачу, та задача буде схожа на якусь таку, як вона пояснила. А от коли в нас, наприклад, нам кажуть, все, буде директорська контрольна робота, так, от таке слово страшне, директорська контрольна. Тобто невідомо, там може бути будь-який набір задач. І нас вже оце слово, оце директорське, да, воно нас вибиває з рівноваги, тому що це невідоме, воно нас напружує. Але чим ми можемо вийти з цієї ситуації? Тим, щоб прийняти для себе, що є світло, є тінь, є успіх, є якась поразка. Так? І кожне з них – це одне ціле. Я завжди своїм клієнтам кажу, пам'ятаєте інь-янь, оцей знак, да? Коли чорне і біле заходить один в один. Я кажу, так от уявіть, це не, не круг, це не, не коло намальоване двома кольорами і дві крапочки, так? А це така три де-фігура, як крапелька, яка хвостиком заходить всередину іншої такої, другого кольору крапельки. Так? От, тобто воно там змішане набагато сильніше, але це одне ціле. І це одне ціле – це ти. От в тобі є і світла сторона, і темна сторона. І та, яка легко досягає успіху, і та, яка терпить якісь поразки, і та, яка легко приймає рішення, і та, яка сумнівається і коливається, і та, яка готова до змін, і та, яка чинить опір цим змінам. І, відповідно, просто прислухатися до себе, просто повірити собі, так, що окей, те, що було, мене вже не влаштовує, треба рухатися далі. І навіть якщо ти відчуваєш ці всі стани, це не означає, що ти слабка, з одної сторони, і це не означає, що тобі обов'язково треба зібратися докупи, бути сильною, рухатися далі, я обов'язково цю стіну пролупаю, да, і ту посаду досягну, чи ще там щось. Це якраз відчути, що відбувається якийсь рух, і дати йому бути. І послідувати якби за своєю душею, за своїм станом, і прийняти оцей закон дуальності, так, що світло і тінь – це частинки одного цілого, і дати можливість проявитися.